Питання надається народному депутату України Лукашуку Олегу Григоровичу.
Шановні делегати, однопартійці, друзі, у мене сьогодні надзвичайно така почесна місія. Я виконую просьбу рішення президії політичної партії, нашої політичної партії, яка пропонує обрати головою Хмельницької обласної партійної організації Лескова Валерія Олександровича, члена партії з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Він неодноразово обирався головою Хмельницької міської організації, яка давала один з найкращих результатів серед міських організацій в виборах БЮТ та в виборах до Верховної Ради і в інших виборах. За час виконання Валерієм Олександровичем обов'язків голови Хмельницької обласної партійної організації вона зайняла золоту середину серед обласних організацій. Валерій Олександрович один з координаторів Хмельницького Майдану, надзвичайно приймав надзвичайно активну участь. Я скажу, що він не тільки приймав участь організаційну, а приймав участь в бойових діях. Кидав гранати, був, на, був навіть поранений. Я його ночі забрав і відвіз до лікарні, і, як кажуть, це бойовий офіцер. Тепер я хочу сказати про себе, від себе верніше. Валерія Валерія Олександровича знаю вже давно. Він е, володіє такими надзвичайно високими людськими якостями. Людина порядна, енергійна. Досить сказати, що він е, приймав участь в бойових діях в Афганістані. Він полковник. Ви знаєте, в ті часи, радянські часи, е, в армію е, офіцери відбиралися одні з кращих. А е, Афганістан взагалі найбільш підготовлені, найбільш стійкі і е, дійсно кращі із кращих. Я завжди відчував себе в якійсь мірі трошки винуватим, що мені особисто не вдалося прийняти участь в цій війні. Валерій Олександрович успішний підприємець. І це не купи-продай, а він створив серйозне потужне підприємство, виробниче, яке займається виготовленням взуття. Воно працює до цього часу. Має він досвід і партійної роботи, як ви знаєте, має досвід і е, державного службовця, він працював заступником е, обласної адміністрації, довгий час, років шість працював е, головою міської ради і, звичайно, має політичний досвід, був обирався неодноразово депутатом, депутатом міської ради. Тому е, я вважаю, що він абсолютно е, підготовлений і ми будемо мати велику користь, коли Валерій Олександрович буде е, займати е, цю, цю посаду. <clears throat> Е, ну, я е, також не перший день в партії. Так як працює сьогодні Валерій Олександрович в, в, на посаді виконуючого обов'язки партії, не працював ніхто. Він об'їздив всі райони, він зранку до ночі віддає себе партійній роботі. І результати вже є, і ми побачимо, що вони будуть покращуватись і на майбутнє. Тому не тільки е, наша політрада рекомендує Валерія Олександровича, я особисто також е, його рекомендую і прошу вас підтримати цю кандидатуру. Я переконаний, що е, при його керівництві наша партійна організація буде одна з кращих в Україні. Дякую.
Чи є інші пропозиції, шановні? Немає? Тоді я пропоную надати.